Детальніше про можливу подальшу долю перемовин України і Росії будемо говорити з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Української антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, добрий вечір.
Ну ось оптимізму мало в словах речника МЗС, що поки вести мову про наступний раунд, про третій раунд переговорів зарано. Як ми будемо жити весь цей час? Так як останньої ночі, чи все ж таки є якісь підстави вважати, що ось цей третій раунд перемовин відбудеться найближчим часом?
Ну, відбутися то він може. Результатів я не думаю, що слід чекати, оскільки поки Путін буде при владі, на мою думку, війна буде тривати, тому що він не може зупинитися з багатьох причин. І вони готові на такі досить такі косметичні поступки, коли йде обмін полоненими. І цим питанням вони теж активно маніпулюють, імітуючи перемовний процес. Тут питання в тому, чому вони собі це дозволяють. А дозволяють, тому що незрозуміла позиція, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, особливо європейців, які так гучно говорили про якісь санкції, додатковий тиск на Росію, що це пішло у такий свисток. Позиція України полягає в тому, що, шановні Сполучені Штати, шановна Європа, з вами ми домовлялися про 30-денне перемир'я. Чому немає тиску на Росію? Особливо це стосується Європи, тому що у нас більше говорять про Сполучені Штати Америки, але самі Сполучені Штати Америки задають більше питань Європі. Ну, наприклад, як так виходить, що ви досі закуповуєте, наприклад, російський газ на 20 мільярдів щорічно? Як так виходить, що ви досі імпортуєте російську сталь на 2,5 мільярди? Як так виходить, що ви імпортуєте, це вже Україна може задати по сталі і по аграрній продукції, що ви з Росії досі заводите, і з Білорусі в тому числі, це слід розглядати єдиним блоком. І тому, поки не буде конкретних кроків на цієї імітації бурхливої діяльності, то Росія буде собі дозволяти робити те, що вона може робити. От і все.
Ну, наразі маємо конкретний результат цих перемовин обох раундів. Це обміни військовополоненими, важкохворими нашими захисниками. От щойно почали нашу розмову з інформації про обмін, який відбувся сьогодні. Але скажіть, будь ласка, чи це єдине, на що наразі здатна піти Росія? Бо президент Володимир Зеленський ще раніше задекларував готовність зустрітися з Путіним, а сьогодні в інтерв'ю угорському виданню «Валас Онлайн» підтвердив, що розмови про території він буде вести особисто лише з Путіним. Більше ніхто не вповноважений вирішувати такі питання. І, можливо, знаючи позицію України з цього питання, Путін тому і не хоче зустрічатися.
Ну, Путін не хоче зустрічатися з багатьох причин, тому що не вважає, що в цьому світі якісь рівні люди є. Він там європейців рівними не вважає, там навіть Британію, Францію. Він хоче спілкуватися виключно з Трампом та Сі Цзіньпінем, як він говорить, стосовно глобальних питань. А ось обмін полоненим у будь-якому разі – це велика перемога України, тому що ми знаємо, в яких умовах утримуються наші полонені. І будь-яке життя є для нас в першу чергу безцінним. А стосовно зустрічі з Путіним, як я думаю, що Зеленський чудово розуміє, що цієї зустрічі не буде. Це дозволяє йому знову задавати питанням Сполученим Штатам Америки, Європи, так а де ваші санкції? Не було передумов зустрічі з Путіним, коли з вами говорили про 30-денне перемир'я. Ну, наприклад, чи можуть європейці зробити конкретний крок, наприклад, перекрити експорт в Балтійському морі нафти російської? Можуть. Чи є у них ресурси для цього? Є у них для цього ресурси і багато чого іншого. Тому позиція абсолютно зрозуміла і вона достатньо адекватна, тому що дозволяє тиснути вже в першу чергу на Сполучені Штати Америки і на європейців, змушуючи їх до конкретних кроків, які будуть підвищувати їх авторитет у всьому світі.
Ще одну тему маємо для вас, так?
Так, маємо ще одну тему. Я, власне, сьогодні згадував вже інтерв'ю Володимира Зеленського угорському виданню, і там є ще одні досить важливі речі, які стосуються двосторонніх відносин Угорщини та України.
Угу. Отже, Угорщина не вперше втручається у справи України, заявив президент Володимир Зеленський під час інтерв'ю угорському виданню «Валас Онлайн». Так він прокоментував викриття Служби безпеки України агентурної мережі воєнної розвідки Угорщини на Закарпатті у травні цього року. За його словами, раніше випадки втручання вирішувалися у двосторонньому порядку та не розголошувалися. А от щодо останнього випадку сказав, що угорська агентурна мережа була створена у 2021 році, а останній обмін інформацією відбувся 25 березня цього року. Послухаємо.
Навіщо було шукати наші вразливі місця в українсько-угорському прикордонному регіоні? Навіщо угорцям інформація про те, де ми там розгорнули зенітно-ракетну систему С-300? Це їх цікавило. Як нам реагувати на це під час війни? Я не кажу, що Будапешт чогось хоче, але якщо ні, то для кого він збирає інформацію? Я запитав у представників НАТО, чи зверталися вони до угорців із проханням зібрати дані з таких питань. Вони відповіли, що ні. Я президент країни, яка перебуває в стані війни. Як би ви відреагували на моєму місці? Я не звинувачую Віктора, я звинувачую Угорську військову службу національної безпеки.
Пане Тарасе, от як ви можете прокоментувати цю інформацію, яку сьогодні оприлюднив наш президент?
І чому ви посміхаєтесь?
Коли президент говорить, що я не звинувачую Орбана, не звинувачую.
А, о, Віктора, та.
Так. Якраз то слід читати навпаки. Ну, це такі дипломатичні прийоми. Ну, дивіться, ну, по-перше, це Орбан так вже довго говорив, що особисто Зеленський підтримує опозицію в цьому, що там Майдани влаштовує, у нього ж таке вже було. Говорив, що СБУ там підтримує опозиційні партії угорські. Коли тільки президент це встигає робити, СБУ робити, у них і так роботи достатньо. Там організують там операцію тільки на території Росії, скільки ресурсів потрібно. Тут конкретика, тобто підтекст наступний. На кого працюєте, пане Орбан? Тут же ж дивіться підтекст. Якщо НАТО не задавало такі запитання, то це означає, що хтось інший задавав запитання, і куди пішла ця інформація. Тобто жирний натяк, що це пішло точно не в країни НАТО. І питання, а хто ти взагалі такий, там, да, на кого працюєш? І там багато інших питань було. Там, ну, я читав це інтерв'ю, там ще, ну, я розумію, там ефір не дозволяє це говорити, ну, великому вам, але ж там конкретика була. Ми знаємо, хто, які явки, паролі, хто робив і так далі. Тобто, знаєте, таке натяк нашим сусідам, це ж не тільки, це ж стосується не тільки Угорщини, натяк нашим сусідам, що все ми знаємо, все контролюємо. Те, що СБУшники арештували цих, показуємо приклад іншим, тому що, щоб інших, знаєте, сусідів теж поганих думок не було і дурних думок щодо України. І це таке алаверди конкретно Орбану стосовно того, що а хто тут куди втручається, так, і хто на кого працює. Це більш такі жирні такі натяки на дуже товсті обставини, в першу чергу для Угорщини. Це дає теж додатковий інструментарій тиску на Угорщину вже з боку НАТО і з боку Європейського Союзу. Так що достатньо грамотно розіграно, звичайна військова розвідка в такій країні, як Угорщина, діяла виключно на власний розсудок і без будь-яких прохань від вищого керівництва.
Зрозуміло. Дякуємо дуже за ваші коментарі.
Спасибі.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Української антикризової групи, з нами наживо був.